Хочу розказати, поділитися от про історію даного мотоцикла. Знайшов я оголошення на O L X даного мотоцикла. Він на фотографіях був завалений у старій будівлі. Завалений, і бан-, балки з криші, яка провалилася, напевно, років десять, лежала одна ось так, а інша десь от в такому положенні лежали. Біля нього росла трава, і він був десь в глині, з якої була збудована хата, десь приблизно десь п'ятнадцять сантиметрів, може й більше знизу. Там в тому місці саме більше погнили диски. Я вирішив, ну, я помітив одразу, що мотоцикл був не, ну, в непоганому комплекті і е, в рідній фарбі. Я бачив корозію, але все ж надіявся, що під корозію там хороший агрегат. Я даний мотоцикл домовився з власником, він за ціну, і він від, відправив мені його по делівері, де вже я його зустрів і побачив, що який там саме був мотоцикл. Тобто я ризикував, але веду до чого, що цей мотоцикл, він, як сказати, як знайшов мене самий. Це така історія його, як він вижив, як будто хтось його оберігав. Ну, от. Зараз вже я його реставрую, вскриваю маслом, щоб він відмокав. І вилазить рідний його колір, який він і залишиться в подальшому. Хочу розказати коротко за двигун. Двигун, настільки, наскільки я зрозумів, в хорошому стані, поршньова хороша, кольця, кільця і поршень, напевне, мінявся, чи, можливо, в такому ж він стані і був, і взагалі не робився. Але головка верхня не оригінал, і вона була на фарбі. Вона, її попередній власник, чи її пошкодив, чи, можливо, після капітального ремонту йому не вистачило на головку.
Він її не міг поставити, вона була від першого чи від, від якогось восхода, ця головка. І він її хотів посадити на фарбу, що в нього не вийшло, і, напевне, через це цей мотоцикл не їхав. Він стояв недозакінчений ремонт в тій будівлі. Власник помер, швидше за все, так і є. І будівля ще простояла після того років двадцять, напевне, і завалилася. І ще років десять, можливо, менше. Він простояв в тій будівлі, заваленій. Коли син цього дідуся, який був власником цього мотоцикла, приїхав і побачив, що завалилася хата, а в ній стоїть ось цей ковровець. Він вирішив сфотографувати його і виставити його на о ел ікс, де вже я його зустрів. Так, коротенька історія даного мотоцикла. Головку я вже завіз до майстра. Він мені має замінити, поставити вертиш, бо в мене обірвана різьба. І я її поставлю і спробую завести цей мотоцикл. Також тут ще є пошкодження катушки, вона шестивольтова. Там немає як зафіксувати дріт. Ну, я думаю, що я щось придумаю тимчасово для того, щоб спробувати завести. Ось, так що поки чекаю головки. Карбюратор як новий. Такий цікавий карбон. Як так він зберігся? Не бачу в такому стані. Це вже другий мотоцикл, який попав до мене від е, власника, який помер. І видно по мотоциклах, що він дуже його любив. Любив і роботу не завершив. Тобто, а саме я, я завершу цю роботу, і цей мотоцикл буде прикрашати мою колекцію. У мене і ж планета шістдесят третього, і ось саме оцей ковровець теж буде в моїй колекції. Буду робити кімнату для мотоциклів, їх вже зібралося ще більше. Двом мотоциклам немає місця. Тобто потрібно оцей весь хлам, який є в цій кімнаті. Оце в ящиках, коробках прибрати і поставити в правильне місце.
Зараз буду пересувати мотоцикли, ось звільняти місце, розбирати повністю всі запчастини, сортувати їх на групи по ящикам і потім викладати на стілаж, який буде зроблений, щоб все було стояло на своїх місцях. Зараз процес покажу. Малиш уже на місці. Зараз біля нього Урал. Можливо. Да, Урал. Там далі я їх перетасую. Це буде новий дім ковровця, де він буде знаходитися в безпеці. Ось так він виглядав, коли він прибув до мене. Так я побачив в ньому на фотографіях у заваленій будівлі красу. І після чого доля цього мотоцикла змінилася. Що було в даному відео. Ще хочу додати, що не знаю, що це, але щось містичне є в тому, що як ці мотоцикли приходять до мене. Я за них великі гроші не платив, вони як самі приходять, щоб от, будь ласка, дороби мене, або я навіть не знаю. Тобто потрібно розслабитися, якщо вам щось подобається, ті речі самі будуть приходити до вас і, і будуть приносити вам задоволення. Ну, десь так. <laughs> Трошки містики, трохи романтики, смутку та радості було в цьому відео. Надіюся, що воно вам сподобалося. Кому не сподобалося, палець вниз і гнівний комент. Кому сподобалося, палець вверх і позитивний комент. Підписуйтеся на канал, тому що я би хотів, щоб було більше людей, більше користувачів. Хочу розвиватися, хочу розуміти, що мої старання не дарма, і воно комусь приносить задоволення і радість. Всіх з Новим роком! Щастя, здоров'я бажаю, всього найкращого.
Ну що, стілажик готовий. Запчастюльки розклав. Зараз ось з цієї сторони такий стілаж. Ну, у нас все захламлено, зараз ще <clears throat> привожу в порядок. Але робоча поверхня з дошки п'ятдесятки. Ось така. І зараз своїх
Look into the other's eyes, many frustrations.
експонатів, красунчиків розкладаю. Зараз розкладу і покажу, який тут результат.
Read between the lines, words just vibration.
Хочу підкачати колеса в Уралі, щоб резина не портилась. Ну і щоб нормально легко катився.
Don't ignore hidden desires. Pay attention, playing
Перебираю, сортую. Сюди все електрообладнання, тобто запалення, реле, там спідометр поставив. Тут дрібнички всякі. Тут
I try to answer my desire and then stay up late synthesizers in the studio, but something's missing in the wires.
різні такі штучки.
It's like the music's lost the fire, headed up,
Даже є заготовка для М сімдесят два.
everything could disappear.
Ручка з оригінальною резиною в ідеальному стані, змащена, чекає свого часу. Так що так. О, кришка М сімдесят два.
Trust you more than words can say, more than life can D J.
Ну, ладно. Сортуємо.
Let's go, I can't resist though.
Там далі буде видно.
Italo disco, I must insist though, but maybe we could start just by taking it slow. Then up the tempo, under the moon's glow, like moving shadows. I know it's not Ibiza, four on the floor with my señorita. Got me looking high and low, but I can see ya. But every time I think I do, I think of you. I hear Italo disco. I'm so distracted, overthinking.